4,5 тисячі людей загинули на сході за увесь час конфлікту. Тисячі з них протягом перемир'я, підрахували в управлінні Верховного комісара ООН із прав людини. Фіксують, що мирних жителів продовжують вбивати, незаконно утримувати і катувати. Нині зниклими безвісти вважають кілька тисяч людей, наголошують в ООН. Спостерігачі організації постійно знаходять все нові і нові безіменні могили на сході, і це не всі проблеми мирних мешканців. На 82-гі роковини голодомору в лексику українців повертається слово «голод». Через бойові дії та недолугість керівництва самопроголошених республік в окупованому регіоні не вистачає їжі. Місцеві волонтери повідомляють про випадки смерті людей від голоду. Через нестачу їжі у кількох містах окупованого Донбасу відбулися протести, на яких люди вимагали від бойовиків або забезпечити принаймні якісь умови для виживання, або забиратися геть. Їх уже прозвали голодними бунтами. Містами регіону з'являються листівки з закликами до громадян виходити на нові протести проти влади терористів. Як виживають українці Донбасу, дізнавалася Natalka Folovchuk.
Мешканцям підконтрольних бойовиками територій увірвався терпець жити в холоді та голоді. І вони вийшли на вулицю. 5 місяців не отримують ніяких грошей. Їм немає чим годувати дітей.
Мы подходили, она нам лично сказала, что будут выплаты с понедельника.
Аби бути побаченими та почутими, понад 60 матерів із колясками у місті Торезі Донецької області перекрили одну із доріг. Вийшли на протести жінки і в Єнакієвому. Кількасот із них пішли до терористів вимагати виплат на дітей у мера самозванця. Під час емоційних розмов ДНРівці пообіцяли з'їздити за грішми до Донецька та заспокоювали бунтівниць розповідями про нібито прибуття чергового російського конвою.
Денег пока нету никаких, сразу говорю. Деньги на Донецкую область пришли только на один район, Кировский. Мы вчера были в министерстве, у Захарченко были, этих денег пока нет.
Єнакіївських жінок вдалося вгамувати сотнею продуктових наборів. А ось у Макіївці невдоволена жителька записала відеозвернення до так званого ватажка донецьких терористів.
Мы голодные. Или выдали центру, а мы тут ханжос. Так, отстой, отброс. Наши дети недостойны еды. Поняли? За что мы воюем? Я собиралась в ДНР. За что? Захарченко, пожалуйста, отдай нам наши деньги. Накорми наших детей, хотя бы уже гуманитаркой нам ее не дают.
А дехто просив бойовиків покинути країну. Ці голодні бунти політики у Києві називають проявом свідомості і радіють. Мешканці на окупованих територіях нарешті почали розуміти, до якої катастрофи призводять самопроголошені республіки.
Люди на місцях збагнули, яку небезпеку і для їхніх життів, і для життя цілого регіону несуть російські бойовики.
І той факт, що люди збираються самостійно і просять бойовиків покинути їхні міста, це є дуже позитивний фактор. І я думаю, що це буде дуже важливий стимул до звільнення тих територій від російських окупантів.
Разом легше і батька бити. Тож завдяки спільним зусиллям українських бійців і населення Донбасу Україна таки зможе витіснити терористів, упевнений Зорян Шкіряк. Він переконаний, система окупантів лусне від зовнішнього та внутрішнього тиску. Утім, каже, на швидку перемогу сподіватися зарано, адже у відповідь на нинішній голодний бунт бандити можуть відреагувати шантажем та залякуванням.
Я думаю, це не останні такі акції. Я думаю, що вони будуть наростати і продовжуватись, особливо з урахуванням того, що наближається зима, наближається досить складний стан з огляду на кліматичні умови. І я думаю, що вже для всіх очевидно, єдиний, хто може сьогодні забезпечити гідне життя цим людям, це українська влада і це держава Україна.
А поки тамтешні люди стоять на межі голодної смерті, каже донецький доброволець Дмитро Шибалов. У червні він із журналіста перекваліфікувався на волонтера. Відтоді щодня допомагає своїм землякам. Згадує, що у серпні люди жалілися, що не їли по кілька днів. Тоді рятувала городина. Нині з'явилися перші випадки смертей від голоду.
Звонили из, по-моему, из Тореза. Тоже сказали, вот мы хотели обратиться за помощью, но умер человек от голода. То есть это не один случай, есть такие случаи. Неделю без еды, несколько дней без еды, но это уже, по-моему, вопиющий случай в 21 веке, когда у кого-то iPad есть.
Голодні бунти – прояв відчаю і в жодному разі не ідеологія чи політична позиція. Людям нічого їсти, і вони хочуть, аби на них звернули увагу. І байдуже, від кого отримають їжу, гроші та мир. Ділиться своїми спостереженнями Енріке.
Эти люди выходят на протесты с целью заставить кого-то шевелиться, чтобы эту проблему начать решать. Сейчас люди просто хотят, чтобы им было где жить, чтобы в их дома не попадали снаряды, чтобы вокруг не шла война и чтобы они имели средства к существованию. Все очень просто, по пирамиде Маслоу. Базовые потребности находятся впереди идеологических.
Він серед тих, хто залишився в Донецьку, аби допомагати мешканцям. А ще каже, мешканці на окупованих територіях все ж чекають від офіційного Києва пенсій та соціальних виплат. І хочуть їх отримувати там, де проживають, бо багато хто не має змоги їхати куди-інде. В Києві кажуть, гроші будуть, але тільки коли їх зможуть передати тим, кому потрібно.
Якщо ми почнемо платити туди соціальні виплати і пенсії, То у мене, наприклад, як людина, яка займається пенсійними питаннями і соціально незахищеними, ніякої гарантії нема, що в цьому випадку це дойде до людини, яка потребує соціальної допомоги згідно законодавства України. Тобто я, наприклад, не бачу, що ці кошти дійдуть. Це ми можемо думати, що вони туди дійдуть. А чи доходять вони туди, це великий сумнів, тим більше, що практика адміністрування попередня за оці місяці показала, що ці кошти дуже часто, дуже часто не надходять.
Якщо все ж Україна почне у повному масштабі забезпечувати соціальні потреби окупованих територій, то це все рівно не вирішить проблему, каже політолог Михайло Басараб і додає, Росія досягла чого хотіла, створила території гуманітарної катастрофи.
Мета Путіна створити територію, на якій буде постійний безлад, без перспективи вирішення цього безладу. У нас протилежна мета – якнайшвидше вирішити цю проблему. І, можливо, навіть з певними територіальними втратами для України ми повинні бути свідомі того. Якщо найгірше, що може бути в даній ситуації, це заморозити конфлікт. Тоді ні люди не будуть бачити тих грошей, яких вони потребують, а Україна буде в стані постійної соціальної напруги.
Умирают от голода, это действительно факт. Люди очень нуждаются, это действительно факт. Задерживаются, у людей не хватает уже денег, все очень сложно. Более миллиона переселенцев сейчас, мы ждем вторую волну миграции, которая будет неизбежна, даже если мы ничего не успеем создать за это время, она будет неизбежна. Какая-то часть людей оттуда выйдет. Может быть, это будет еще 500 тысяч, может быть, это миллион.
З приходом холодів вже можна очікувати на зростання кількості та ускладнень сезонних захворювань в регіоні. А життя у підвалах та голодування є першими збудниками туберкульозу.
Больницы нету, инфраструктуры, суда нету, прокуратуры нету, милиции нету, ничего нет. Люди живут без власти полностью. А милиция ушла когда отсюда? Удрала. Удрала позорно, абсолютно, не защищая людей. Бросила их тут на растерзание. Бесхозных детей бродит по улице, как в военные годы, ну, без родителей остались, родители погибли. Дети ходят. Ну, кто то ж? Я завтра, слушайте, я не знаю, что завтра будет. Я их всех поубиваю, этих чиновников.
Natalka Folovchuk, Роман Клімчук, Антон Квітень, ТВі.